В цьому відео ми розпакуємо та налаштуємо три D-принтер X-Maker Joy і почнемо друкувати. Відкрийте коробку, дістаньте з неї все. В коробці мають бути принтер X-Maker Joy, наклейки для зовнішнього вигляду, коротке керівництво, котушка волокна, щипці для розрізання волокна, тримач котушки, карта для калібрування та магнітна пластина. Тепер давайте уважно розглянемо принтер. Ці дверцята краще залишити зачиненими під час друку. Світловий індикатор знизу вказує на стан принтера. Позаду розташовані система подачі та отвір для тримача. Знизу ви побачите серійний номер принтера, кнопку скидання, перемикач та роз'єм живлення. Це вентиляційні отвори. Ці два роз'єми лише для налагодження. По боках та зверху є розширення для індивідуалізації зовнішнього вигляду. Це трубка для волокна. Під час роботи принтера трубка може рухатись вздовж цього простору. Відскануйте ку ар-код, щоб отримати відео та почати роботу. Відчиніть дверцята. Адаптер знаходиться в пінопласті. Якщо всередині є стрічка, просто дістаньте пінопласт, розріжте стрічку та приберіть її. Тепер ви можете побачити друкувальну головку та платформу. Перевірте друкувальну головку. Якщо головка випала з паза, вставте її назад. Спочатку вимкніть живлення та викрутіть гвинти за допомогою ключа два з половиною міліметри. Потім вставте друкувальну головку.
В кінці вкрутіть гвинти назад. Тепер головка справна. Потягніть платформу та покладіть пластину на платформу. Переконайтесь, що пластина вирівняна та закріплена на платформі. Камера розташована праворуч. X-Maker Joy має закритий корпус, що робить друк максимально тихим. Встановіть тримач волокна. Повісьте на нього котушку. Ми можемо зняти кришку, натиснувши зверху та знизу. Косо надріжте нитку та випрямте її. Натисніть на пружину знизу та вставте кінчик. Проштовхніть нитку в трубку. Поверніть кришку на місце. На цьому налаштування обладнання завершено. Завантажте застосунок X-Maker із магазина. Для комп'ютерів та планшетів застосунок також можна завантажити з нашого сайту. Відкрийте застосунок та оберіть X-Maker Joy. Виконуйте інструкції на екрані, щоб підготувати принтер. Тепер візьміть кабель та підключіть живлення. Увімкніть принтер. Довго натискайте червону кнопку, поки не почуєте звуковий сигнал. Світловий індикатор стане жовтим. Це означає готовність до підключення. Час підключити принтер. Введіть пароль Wi-Fi. Зверніть увагу, частота мережі має бути два і чотири гігагерци. Смартфон шукатиме доступні принтери та підключиться автоматично. Після вдалого підключення світловий індикатор стане синім. Щоб друкувати моделі, завантажте волокно. Натисніть Load у застосунку, щоб розпочати. Колір індикатора змінюватиметься, поки сопло нагрівається. Поступово почне виходити волокно. Після завершення завантаження приберіть будь-які залишки. Якщо ви поки не плануєте друкувати, натисніть Loading Completed Continue, щоб перейти до наступного кроку. Пізніше ви зможете завантажити волокно у Printer Settings, щоб розпочати друк. Після завершення завантаження оберіть модель та натисніть Print, щоб надрукувати вашу першу модель. Модель завантажиться та почне друкуватись.
Щоб перевірити процес друку, натисніть тут. Натисніть цю іконку, щоб дати принтеру унікальне ім'я. Поки принтер друкує, світловий індикатор постійно блимає. Ну що ж, друк завершено. Відкрийте вкладку Printed у файлах, щоб подивитись сповільнене відео друку. Ви можете зберегти це відео або поділитись ним з іншими. Дістаньте модель з пластиною. Не забудьте повернути пластину назад. Приберіть основу. Якщо ви вже користувались застосунком X-Maker, натисніть Add a Printer, щоб додати ваш новий принтер. Потім виконайте кроки для вашого першого друку з X-Maker Joy. В цьому відео ми ознайомились з розпакуванням та початком роботи X-Maker Joy. На все добре!